Так, я піду вдягну кофточку, бо щось холодно.
Так, я не можу в це повірити. Нам сказали, або ви віддасте 200 мільйонів євро, або вашій хаті і батькам хана. Я не можу.
Я просто це не можу повірити.
Я теж.
Ну, я думаю, спочатку давай спочатку ляжемо спати, бо це темно, а на наступний день вже будемо.
Та яке темно, ти нормальний. Там зараз може, ти в будь-який момент може будь-що статися.
Ну, в принципі, та. Почекай. Пішли до нашого інформатика, він ж одного разу вичислив, його маму вкрали, і він одного разу вичислив, де вона є.
Можна, але якщо він нам не допоможе, я можу, в мене є з собою MacBook. Так, ідемо пішки, та нам ні на чому, пішли пішки.
Так. Ні, я на велику буду. Ти забув? У нас велик.
Так, я може найду.
Ти забув, у нас велик є, ти забув?
Ну, я візьму. О, секунду.
Бери велик та погнали. Ти гіроскутер візьмеш? Ну, окей, погнали. Я гіроскутер не хочу.
Так, погнали, погнали, погнали.
Так, поїхали до нашого інформатика, я думаю, що він нам допоможе. А ти як думаєш?
Та я теж думаю, тільки ми по дорозі їдемо, наша машина зіб'є і присев.
Ну, ти не можеш, я можу ще їздити. А, хоча мені нема 14, блін. Так, це хіба не його машина?
Так, тільки.
Це не його машина? Ну,
Я не знаю.
Окей, добре, пішли.
Так, Ти заходь до нього, я буду з іншої сторони.
Ну,
Ти з ним поговориш, я біля дверей постою.
окей,
Тому що ти знаєш, він любить, коли одна людина. Я тут збоку постою. Де це там?
окей, добре.
Ага, окей, я тут постою. Так, я поки пробую щось зробити.
Так, його в кабінеті немає. А, блін, він директор, добре. Добрий день, Юрій Степанович. Скажіть, будь ласка, ви можете нам допомогти? Наших батьків вкрали і просять 2 мільйон, 200 мільйонів євро. Кажуть, що якщо ми їх не віддамо, то нашим батькам та хаті хана. Добре, я можу вам допомогти. Вам треба їх вичислити? Та, треба вичислити ту людину. Добре, пішли до мене в кабінет.
Так.
Так, нам так. Дай номер його. Ну все, во його адрес. Ой, дуже вам дякую, все. Гарного дня. Влад, Влад,
Так, пробуємо. Що? Що ти хочеш? Де?
ти де?
Що?
Во. У мене для тебе такі прекрасні новини.
Я.
Ти де?
Де ти?
Я не знаю, тут старшаки бігають.
Я на другу. А, во.
Во.
Чуєш, я дізнався той.
Що?
Дізнався, де він живе.
Так?
Так, поїхали.
It is good, it is good.
Поїхали.
Так. Поїхали.
Ну, не живе, а там, де був дзвінок. Ну, викликаний.
Ну, хоча б щось, знаєш. А куди? Ліво, право.
Наліво. Лівіш.
Ага, ясно. Так, ага. Кому, а кому нам лишається подзвонити? Ну нам нікому, нам треба самим це рішати.
Угу, друзям, блін, позвонити, сказати, допоможи нам.
Боже.
Це було десь на фермі.
Ми по трасі трохи їдемо, знаєш? Пуста дорога.
А ти знаєш, що тут, блін, тут дорогу замело, розумієш? Це було десь на фермі, на фермері. Ну, бо він сказано, що він теж взяв.
На фермі? На фермі?
Так, на фермі, на фермі.
А на іншу сторону ніби.
Хіба?
Та. А може він мав на увазі не ферма, а ось такий загадковий будиночок, я завжди в ньому хотів побути.
Я не знаю. А, та, той загадковий будинок. А тільки ти близько не під'їжджай.
Окей.
Давай сховаємося за то дерево.
Все, забирай велик, забирай велик, кидай його в кущі. Все, тихо, тихо, будь, та тихо, будь, тихо.
Так. Ха-ха-ха. Я зараз прийду в туалет таки сходжу, а на вас почекаю. Ха-ха-ха.
Нам щось треба робити, Матвій. Є ідея?
Реально. Чуєш, давай знаєш що? Я знаю, де є. Поїхала до їхньої роботи, там можемо взяти їхню машину. Я знаю, що ну, я принаймні в GTA я вмію керувати. Думаю, я зможу керувати нею, тому поїхали давай цей. Так, от мій ровер. Поїхали цей, до їхньої роботи і цей. Вкрадемо машину, визволяємо батьків та їдемо до хати.
Так як ми... А ти думаєш, що батьки в них, а не на роботі? Ну, типу, як думаєш, батьки вже в нього чи на роботі?
Я думаю, що батьки в нього. Ні, не на роботі, але я думаю, що машина точно буде їхня на роботі.
А робота, нагадай, де їхня?
Во, оцей будиночок.
Який?
Оцей во. Забув, вони там дуже близько біля нашої роботи.
А,
Не дай Бог, там не буде машини.
Не дай Бог. Так. Я ніколи в них там майже не був на роботі, але де вони можуть припаркувати машину, я не розумію. Вони їхали ж на машині, ти тут сам пам'ятаєш.
Та я не думаю, що вони пішки на роботу пішли. Ні, ну вони, звісно, можуть, але нащо?
Десь. А вони можуть, <clears throat> знаєш, трошки навіть так далі, щоб приїхати. Цей... О, во машина їхала.
А ну почекай.
Во їхня машина.
Де?
Чи ні? А ні. Не провиділось.
А, ясно. Так, почекай. А ну тут під стінкою я одного разу щось загубляв. Тут нічого нема. Так. А ні, нічого, я просто пам'ятаю, я якусь цукерку загубив. Ну, нічого страшного. Ти де?
А во тут машина, диви.
Де?
Вони сюди вони, може, їхали.
Де я, бо я вмію.
Диви.
А де ти є?
Я тут на мості.
На мості.
Біля моста. Біля моста я тут.
Біля нашого будинку.
Ні, ну тут, біля роботи їхньої. Ну, біля пожежної станції.
А.
Ти де?
Наверху ти?
Ні, я тут на низу, в кінцівці, там, де ти шукав цукерку свою.
А ти там?
Які мурахи давно вже з'їли.
Ну ясно. Я бачу, бачу, бачу.
Давай, іди сюди, диви, диви, во. Та я за рулем.
Та скажи, куди?
Та нам треба туди їхати, щоб забрати цей.
А ти сів?
Я не сів, я за рулем вообще там мушу бути.
Чого?
Та я тобі казав, що я за рулем сідаю.
Ну, окей.
Все.
Куди їдемо?
Я не знаю. А, нам треба їхати якраз до них, я думаю.
Почекай, стоп. Ну 100% він їх вже викрав, тому що я не думаю, що машину батьки з ключами всередині поставили.
Так я це забув, я так, те вони вже їхали. Вони приїжджали, ну вибачте, ну я ж не професіональний водій.
Як ти їдеш? Подивись, як там змінили будиночки маленькі.
Угу, ой.
Ого. Ясно. Нам батьки потім, звісно, подякують, якщо ми.
Бургер Бургер говно.
Ясно. Я думаю, нам батьки потім подякують, але ще щоб ти їх машину розіб'єш. Я не думаю.
Ні.
О, акуратно.
Так, треба.
Це що в будинок вріжся, буде прикольно.
Ні.
Сідай, все, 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 стопай, ти ж не вмієш стопати.
Почекай. Я щось чую. Ну все, вони не прийшли. Вам кіне. Хто мені дзвонить? Ну добре, поживіть ще пару секунд. Алло, Петя, то ти? Чув?
Сьогодні Різдво, що ти?
Ж давай пішли, пішли до батьків.
Да, а де він?
Він вийшов. З хати вийшов там. Сідай.
Окей. Так, почекай на. О, в них там в багажнику ідеальний приз. Все, коротше, я беру пістолет, ти збоку стоїш.
Добре, добре, все. Мама, тато. Пригайте багажник.
Тихо, тихо. Чекай. Та я впав, я впав, я впав. Де я двері на замкну? Вони вже сіли?
Швидше,
Вони вже сіли?
Угу.
Дорого, привіт, батьки.
Привіт, мам, привіт, тато. Ну, дякую вам, синочки. Та нема за що.
Таке. Та а у вас руки часом не зв'язані?
Ні, тільки ноги.
А, тоді так, я акуратно допоможу розв'язати. Ага, все. Тепер татові. О, все, ідеально.
Матвій, а що ти за рулем?
У мене таке теж питання.
Ну, не знаю. Так, давай я сюди за руль, бо ти мені ще машину угробиш. Ну, добре.
А що в мене пістолет, питати не треба. Ясно. Батьки, а це ваш пістолет з багажника, я просто його взяв на випадок.
Ну, та, це мій.
О, набери.
Так, все.
Приїхали?
Заводжу машину в гараж.
Акуратно, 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 боком, боком, боком. І стоп!
Все, виходьте, синочки. А я з мамою ще поїду по справам. Па-па.
Прикольно.
Нас знову залишили у самих в хаті?
Сам удома, блін.
<laughs>
Так, ну це ще, я думаю, не кінець пригод, мені здається, ну ще щось станеться. От знаєш, прям відчуваю.
Чуєш?
Ну.
Тільки що я побачив, як він, оцей, що в нас вкрав, мама з татом, він тільки що вкрав якогось хлопчика.
Крав якогось пацана?
Так.
Ну.
Чекай, чекай, мені хтось дзвонить, мені хтось дзвонить. Чекай, мені хтось дзвонить. А, Степан, алло. Алло, алло, допоможи, допоможи. Ні, ні. Мені не здається, чи це він був.
Не все. Та думаєш, він гуляє взагалі за 500 кілометрів. А тут
Ні, він живе ще біля школи, геній.
Не, ну то та, але він завжди гуляє за 500 кілометрів.
То, ну та.
Але що сьогодні близько? Ну окей.
Чекай, чекай, мені зараз дзвонить хтось. Алло. Це знову ти. Ну, батьки ти вже нас не забереш, вони з нами. А, це ви вкрали їх. Ну, мені нема різниці.
Фіга ти сказав.
Знаєш такого Степана? Ну, та, знаю, він мій друг. Я його зловив. Якщо хочеш, плати 1 000 000 євро.
Ну, дай мені його трубку, дай мені трубку.
На, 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 на.
Алло, алло, пацан, чуєш?
Алло, алло.
Скажи, будь ласка, а було 200, стало 1 мільйон, чому так дешево? Ні, ну я розумію, батьки то святе, але почекай. Нафіга ти його вкрав?
Хочеш більше?
Питання, ну почекай, нафіга ти його вкрав?
Щоб вдарити вам по слабому місцю, вкрасти вашого найліпшого друга. Я знаю, я вичисляв вас днями, ночами.
Окей, а в чому проблема нам його зараз піти і забрати так само, як батьків?
Тому ви не заберете. Тому що він в м'ясорубці.
Спорим? Стоп, що?
Папа.
Та це нормально, не збивай, не збивай, не. Ой, прес F.
Влад, Влад, що, і що ти поговорив з ним?
У нас недобрі новини для тебе.
Які?
Він в м'ясорубці.
Ні.
Ні, може ми ще його врятуємо?
<laughs>
Може він бреше.
Не знаю.
Але він від нас вимагає 1 мільйон євро, це вже не 200. У нас є, а в тебе є 1 мільйон євро?
Ну, як в 11-річного пацана ти питаєш, чи в нього є 1 мільйон євро? Ну, Влад, ну ти геній?
А в мене може. Ні, в мене 120 доларів. Я ну може ми їх в біткоін заложимо?
А у мене. Чекай, у мене скільки, я зараз подивлюся я.
Може ми в біткоін вложимось?
Ну, не знаю, як ти, у мене 120 доларів, як в тебе. Тільки, а, ні, 121 долар.
Геніально. А, ну бо ти не купив чіпсів в столовці, як я.
<laughs>
Тільки нам зараз не до цього. Нам треба план, чіткий план. Сідай за стіл переговорів.
Це дуже крутий стіл переговорів.
А в тебе є що інше?
Ні, ну просто нас четверо.
Ну, то правда. Коротше.
Ні, не четверо, а шестеро.
Як? А.
Ти, я, собачки у нас на спині і квіти.
Ага. Окей, нам треба план. Який план? Без поняття.
Я не знаю, який може бути план.
Можливо, ми знову поїдемо до тої хати і все?
Навіть не знаю. Я знаю план.
Який?
План такий.